Ну що, головка від Касавакі. Сьодла Тотал. Вирішив зняти розпредвал, думаю, що зроблю ревізію повну. Ти от дивлюсь. Тут трохи виїло чуть-чуть. Ти, коротше, дивився індійські відосики. І думаю, так само зробити, як в Індії, наварю сваркою і потім болгаркою попідточую. І ще, я думаю, тисяч сто буде бігати мінімум. Цікавий такий, кстати, конструктив. Суто один підшипник, а там просто посадочне місце. В общем, маселко треба лити гарне і міняти частіше. Як видно, тут вже трошки є мікроцарапинки. Ну, це таке смішинка в загальному. Коротше, сварочка, болгарочка і буде все як новеньке.